Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І вчора, як завжди, в обідню перерву на праці переглядав Google новини і наткнувся на ось таку новину, що з сьогоднішнього дня українці можуть використовувати криптовалюту для щоденного та безготівкової оплати. Можемо почитати більш детальніше, що з вівторка 1 серпня 2023 року українці можуть використовувати криптовалюту для оплати в магазині, ресторані чи кінотеатрі. І компанія Trust представила віртуальну криптокарту Trust Plus, яку можна використовувати в додатках Google Pay або Apple Pay для оплати зі свого смартфона. І я так зробив скріншоти для того, щоб не згубити цю новину. І думаю, прийду вечором, більш детально ознайомлюся, і виявилося, що це доволі цікава тема, і я вирішив поділитися нею з вами. Також зараз є можливість для кожного отримати цю карту абсолютно безкоштовно. Зараз проходить акція, що з 1 по 5 серпня ми можемо отримати цю карту безкоштовно, а в подальшому, щоб її отримати, потрібно буде сплачувати 10 євро. На жаль, я вже викладу це відео 3 серпня, залишиться лише 2 дні для безкоштовного отримання цієї карти, але я думаю, хто захоче, той встигне її отримати. Ну, але перед початком огляду хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. І далі потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас Trust. І зараз ми можемо отримати абсолютно безкоштовну платіжну картку від цієї платформи. Акція триває з 1 по 5 серпня. Далі за отримання цієї карти потрібно буде сплачувати 10 євро, тому зараз можна її отримати. Все, що нам потрібно для того, щоб її отримати, це встановити собі додаток на мобільний телефон. Зробити це можна через Google Play, App Store або просто відсканувавши QR-код. І далі можемо почитати переваги цієї карти. Ми її можемо використовувати просто як гаманець, в ній є 24 криптовалюти, і також для обміну криптовалют на фіат і в подальшому вже виведення собі на банківську карту. Але основною фішкою цієї карти є те, що ми зможемо розраховуватися нею за допомогою криптовалюти в будь-яких магазинах. Вони вже співпрацюють з понад 60 мільйонів магазинів по всьому світу. Також ми можемо робити за допомогою цієї карти онлайн-покупки, просто використовуючи Apple та Google Pay. В самому додатку проходить миттєва конвертація у місцеву валюту і нам не потрібно нічого самим обмінювати. Далі ми можемо також ознайомитись, як нам встановити цей додаток, умови та комісії. Можемо тут більш детально розгорнути, побачити всі мінімалки та які комісії ми сплачуємо. Нам не потрібно ні сплачувати ні за обслуговування цієї карти, ні взагалі ніяких коштів по цій карті. І як бачимо також, що поповнення балансу у нас нульові відсотки, лише конвертація євро та інші фіатні кошти у нас буде зніматися комісія в розмірі 0,5%. Також бачимо всі лімітки, які є на цій карті. Це є звичайна дебітова карта, не кредитка. Також можемо ознайомитися з питаннями, які цікавлять користувачів, і також тут можемо ознайомитися з їхніми соцмережами. Ця компанія вже працює в Україні з 2019 року, але лише зараз вони повністю починають співпрацю в нас в країні. Тепер ми також можемо розраховуватися за допомогою цієї карти. Ну, що нам потрібно зробити? Ми можемо перейти до Google Play або Store скачати цей додаток, або просто сканувати QR-код. Ну, після того, як ми це зробили, нам потрібно буде обов'язково проходити верифікацію. Верифікацію можна пройти за допомогою додатка Дії або за допомогою ID-карти, або загранпаспорта. Я вже все це зробив, отримав свою карту і також протестував депозити на неї та вивід з неї. Я буду показувати вам скріншоти, як я та скільки я поповнював та виводив з цієї карти. Цей додаток не працює в емуляторі, тому я не можу його запустити. Тому покажу вам на прикладі скріншотів все, що я виконував. І після того, як ви вже зайшли в сам додаток, пройшли верифікацію, у вас відкриється ось така вкладка. Звичайно, у вас тут не буде ніяких коштів, ви переходите в вкладку «Карта», отримати карту і все, отримуєте свою карту. Також можете відразу налаштувати пін-код для того, щоб далі швидше заходити в додаток. Ну і далі, що я пробував зробити, це я поповнив сюди баланс на 570 гривень. І чому я поповнив саме на таку суму? Тому що тут у нас комісії йдуть 5%, тобто я, щоб була більш кругла сума, поповнив на 570, і також для того, щоб я далі зміг з неї вивести. Також майте на увазі, що поповнювати краще лише тієї карти, яка зареєстрована на ім'я, за яким ви реєструвалися в додатку, тому що якщо ви будете переводити з іншої карти, яка вам не належить, можуть виникнути труднощі з поповненням, тому робіть це зі своєї карти. Ну, і я трішки відразу помилився, так як я глянув, що вивід цього додатку 500 гривень, але тут є два способи виводу, це Монобанк і Приватбанк. На Монобанк сума становить 500 гривень, а на Приватбанк 1000. Я з Приватбанка закинув лише 570 гривень. Ну і, звичайно, подалі я не зміг їх вивести, тому прийшлось мені ще раз сюди робити депозит, тобто я двічі втратив на комісіях, тому також будьте більш уважні. Також ще в цьому додатку є ось такі винагороди. Перші 10 гривень ви отримаєте за те, що ви Просто зареєструвались, далі за перший донат ви ще отримаєте 30 гривень, але ці кошти ви не можете виводити, ви можете їх донатити на армію, медичну допомогу або відбудову України. Зараз я вам так покажу скріншот. Тут ось ми отримали ось такі якби бейджі, я вже їх відкрив 3. І далі ми вже бачимо, що у нас бонусний баланс 3 гривень, як у мене. І тут переводити, куди вже самі захочете. Також зараз я вам покажу. Ось ми бачимо, ми можемо донатити на допомогу армії, медична допомога та відновлення України. Ну і далі я, після того, як доповнив свій баланс, я замовив виплату. Спочатку ви підв'яжете свою карту, воно вам само запропонує підв'язати вашу карту. Тут вводите суму, яку ви хочете виводити. Як бачите, я спеціально ввів 1001 гривню, для того, щоб було видно, що це саме та сума. Також комісія, як бачимо, тут 0%, тобто комісію при виводі на банківську карту ми не сплачуємо. І як бачимо, я в 18:48 відправив ці кошти собі на карту. Як бачимо, пише від 3 до 6 годин займає цей вивід. І вже через півтори години, в 20:18, мені прийшли кошти з цього додатку, тому як депозит, так і вивід працює. І також я ще протестував його на депозит та вивід криптовалюти. Робив я це Polygon Matic. Звичайно, всі роблять це в USDT, а я вирішив, що Polygon більш дешевий за комісіями, і тому зробив депозит сюди у Polygon Matic. І як бачимо, мінімальна сума поповнення тут 1 Matic, менші суми не будуть зараховуватися. Мережі ми можемо тут використовувати як саму Polygon, комісія 0,1 Matic, і також ERC20. Ну тут вже, як бачимо, комісії як на ефірі. Тобто не знаю навіть, хто може через ERC20 робити депозит. Так, ну і далі зараз ще я потестував тут обмін, я обмінював Matic на USDT, потім на гривню, з гривні назад на USDT. Все чудово працює, миттєво, але як бачимо, тут комісії і також який тут курс. Якщо ви обмінюєте гривні на USDT, то курс тут 39, ну тобто як і на всіх обмінниках, між обмінами суттєва різниця, ну але це їхні кошти і на чому вони заробляють. Так, це знову обмін, це тут я робив на Matic обмін, і потім я знову обміняв все на Matic і відправив, як бачимо, в 22:13 цей Matic собі на біржу Binance. Вивід обробляється до 10 хвилин. Давайте зараз перейдемо вже на саму біржу Binance, щоб хоча б показати вам, що насправді ці кошти приходили на Binance, а ви не говорили, що я десь там наскачував цих різних скріншотів і показую просто вам. Переходимо на біржу, бачимо, у мене зараз на балансі 13 матіка. Так, далі переходимо в історію гаманця, чекаємо, поки загружається. Чомусь в мене на Опері дуже довго прогружається біржа Binance. Ось як бачимо, мені прийшло 13 матіка 2.08 о 22:14. Тобто миттєво кошти поступили мені на баланс. Так що по криптовалюті так все працює. Залишилось лише протестувати цю карту на те, щось купити в якомусь магазині. Думаю, на днях спробую десь в магазині використати цю карту. Для цього я також там залишив декілька мат просто на те, щоб розрахуватися. Ну і далі подивимося, як це все працює. Ну і що хотів би ще додати. Звичайно, я б радив би кожному отримати цю карту, навіть якщо ви нею не будете користуватися, тому що криптовалюта все дужче інтегрується в наше постійне життя. І краще нехай ця карта буде, тим паче ми отримуємо її безкоштовно, а нам не потрібно за її користування нічого сплачувати. Тому, як говорять, вона їсти не просить, тому краще її отримати. Ну і також я б не радив її дуже використовувати як гаманець, не зберігати дуже великі кошти. Краще зберігати, звичайно, свої основні кошти на більш перевірених ресурсах, тому що всі ми розуміємо, що зберігання своїх коштів на будь-яких сайтах, хай буде це навіть якась там біржа чи якийсь гаманець, все може в будь-який момент камонуть і ви просто втратите свої кошти. Тому переводьте сюди невеликі суми, також можете, як і я, пробувати протестувати цю карту. І, можливо, в подальшому ви будете нею постійно користуватися. Тим паче, як ми знаємо, зараз є деякі обмеження в Україні щодо поповнення бірж банковських карток, а через P2P багато хто не розуміє як, або навіть просто боїться працювати, щоб не кинули при обміні. Ну а обмінники, звичайно, беруть дуже великі комісії, тому це гарна альтернатива. Тут ви також можете просто, якщо ви постійно якусь суму інвестуєте в криптовалюту, ви поповнюєте карту, купуєте тут криптовалюту і далі вже виводите на гаманець або біржу, де ви зберігаєте свої кошти. Тому це дуже крута штука, я вважаю. І добре, не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.